Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, їжачок. І він хоче сьогодні з нами помалювати дощик. А давайте згадаємо про їжачка віршик і зробимо зарядочку. Чом ти носиш, їжачок, так багато голочок? А ще ми послухаємо, давайте, як дощик. Коли він маленький, він тихенько крапає. Крап, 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 крап. А коли сильний дощ, він дуже сильно, голосно крапає. Сьогодні ми будемо з вами малювати паличкою. Зараз будемо малювати. Подивіться, білою фарбою будемо малювати дощик. Набираємо на паличку фарбу і малюємо згори донизу. Ось так крап, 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 крап. Ще набираємо фарбу. Згори донизу. Крап, крап. Ось так, їжачок, подивися, згори донизу дощик капає. На наші овочі, на огірочки, на помідорки капає дощ. Крап, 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 крап. Ось так. Ось так. І буде у нас багато-багато овочів, овочів. Ось так. Крап, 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 крап. Коли ми помалювали, серветку треба витерти ручки. Подивися, який у нас гарний дощик рясний, і буде багато овочів на городі рости. Вам сподобалось? Малюйте з нами. До побачення! До нових зустрічей!